В минулому році університет з традиційного закладу післядипломної освіти, там, де навчали лікарів уже найвищої кваліфікації, відкрив двері для талановитої молоді, відкрив двері для молоді, яка хоче бути лікарями. І ми сьогодні навчаємо і готові, і навчаємо лікарів, починаючи з першого курсу, з самих ранніх етапів, з самих азів медицини. І вас в нашому закладі будуть навчати ті професора, ті академіки, ті поважні люди, які звикли вчити уже сформованих лікарів. Тобто це гарантія того, що ви отримаєте самі високоякісні, самі сучасні, самі новітні знання, якими ми готові будемо з вами поділитися. Ми вас навчимо медицині, ми навчимо вас любити медицину, ми навчимо вас любити професію і навчимо, щоб ви отримували задоволення від цієї професії. Ми щиро запрошуємо вас стати студентами нашого університету, Національного університету охорони здоров'я України. Ми відкриті для вас. Приходьте, ми все вас навчимо.